Понеділок, двадцять дев'яте січня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Двоє поранених на Нікопольщині. Окупанти обстріляли район із важкої артилерії. Від сьогодні неплатників відключатимуть від води та електроенергії. Це стосуватиметься тих, хто не сплачував платіжки понад рік. Із гранатомета по дитячій кімнаті з'явилися нові подробиці інциденту у Кривому Розі. З істфаку на передову. Історія студента з Дніпра, який пішов добровольцем на фронт та вже два роки нищить окупантів. Дивіться далі у випуску наш фронтовий репортаж. Двоє поранених на Нікопольщині. Окупанти обстріляли район з важкої артилерії. Один з травмованих лікуватиметься вдома, іншого у важкому стані доправили до лікарні. У нього осколкові поранення голови та грудної клітини. Також вночі окупанти атакували Нікопольщину з дронів та артилерії. Під вогонь потрапила Марганецька громада. А у Синельниківському районі уламки збитого шахеда пошкодили складське приміщення, люди не постраждали. Вночі російські терористи атакували шахедами південні регіони, а також Рівненщину та Хмельниччину. Усе вороже залізяччя збили наші сили П П О. На Миколаївщині через падіння уламків пошкоджена адмінбудівля, заклад освіти та приватний сектор. Поранених немає. По Полтавщині ворог вдарив «Іскандером», трьома ракетами С триста поцілив по Донеччині. Внаслідок обстрілів там постраждали четверо цивільних.
Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Красний Хутір Чернігівської області, Рожковичі Сумської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
На полі бою окупанти продовжують наступати на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку та тисне на Мар'їнському напрямку. На цих двох ділянках З С У вчора відбили понад чотири десятки атак. Минулої доби загарбники втратили понад тисячу солдатів, десять танків та шістнадцять артсистем. А ще нашим воїнам вдалося приземлити неушкодженими декілька шахедів ворога.
Найцінніше, що ми можемо видобути звідти, це інформацію, чи щось ворог там змінює, не змінює. Ну, але головне взяти ті вцілілі рештки, в черговий раз показати нашим партнерам, чиї запчастини не використовує Іран і Росія для виготовлення зброї для знищення українців. От, власне, це те головне, що можна дослідити, як він працює, як ми можемо впливати на нього різними засобами, зокрема радіоелектронної боротьби.
Людський череп у посадці. Моторошну знахідку виявили у Кривому Розі. У лісосмузі одного з районів місцеві збирали дрова та наткнулись на людські рештки і викликали поліцію. Правоохоронці оглянули територію, в декількох метрах побачили ще й надгробну табличку, датовану двадцятим сторіччям. За попередньою інформацією, на цьому місці колись був цвинтар, нині ж тривають слідчі дії, фахівці з'ясовуватимуть походження черепа. З гранатомета по дитячій кімнаті з'явились нові шокуючі подробиці вибухового інциденту у Кривому Розі. Там затримали чоловіка, який з Ер Пе Ге вистрілив прямо у квартиру. Буквально дивом не зачепило двох дітей. Наша Анастасія Вільхова розшукала їхню матір, власницю розстріляної оселі. Виявилось, батько родини ще й боронить Україну в лавах Зе Се У. Хто і за що зазіхнув на його сім'ю? І невже навмисно?
Такий же грохот, що так аж дом затрусило.
Вийшла, люди світять фонариками вверх. Дивлюся, що вже балкона нема.
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати. Каже, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Спальний район Кривого Рогу. На годиннику п'ята. Де-не-де у квартирах вже горить світло. Як раптом ранкову тишу розриває гучний вибух.
Дивлюсь на часи, ще п'яти не було. Лежу та й лежу. Воно як шарахнуло, мене собака злякався, вискочив до вікна, дивиться, я думав прильот. Думаю, прильот, це зараз буду виводити, бо я в шість часов виводю на прогулку. Думаю, вийду, десь, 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 мабуть, ракета, бо такий же грохот, що так аж дом затрусило.
Тоді за мить прокинувся весь будинок. Люди вибігли на двір. Замість вирви від ракети побачили розтрощений балкон на дев'ятому поверсі. Власниця Тетяна і досі не оговталась. Хтось з ручного гранатомета поцілив прямо по її квартирі.
Зайшла в кімнату, у мене з батареї тече вода. Я нічого не зрозуміла, в шоці була в сильному. І до мене почали всі збігатися і казати, в тебе вікон немає, ти по склу ходиш. А я збираю. І заходить поліція, не можу зрозуміти, чого в мене поліція.
В кімнаті, де і стався вибух, живе двоє маленьких хлопчиків. Сини Тетяни семи та десяти років. Невже хтось зазіхнув на життя дітей?
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати, але завдяки того, що пішли до бабулі, вони залишили, вони в неї залишилися.
Геть потрощене скло та балкон, який після вибуху буквально тримається на чесному слові. Жінка каже, від ще більших руйнувань врятувала стара пралка. І це просто диво, адже снаряд фактично застряг у металевій конструкції.
Чоловік уїжджав, він, він просто поставив її, щоб вона не мішала.
Навіть не знаю, <laughs> як вона у нас опинилася. І просто, просто повезло, це було чудо. Якщо кажуть, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Страшна помста чи залякування родини. Хто і за що поцілив по дитячій кімнаті? Гарячим слідом правоохоронці знайшли стрільця. Його мотив шокував. Виявилось, мішенню була інша квартира. Промахнувся. Саме тут стрілець і влаштував засідку. Звідси і цілився. За його планом снаряд мав вибухнути в повітрі прямо навпроти вікон його опонента. Однак все пішло геть не так. Граната влучила в зовсім іншу випадкову квартиру. Вже мав судимості за тяжкі злочини. тридцятишестирічний місцевий напередодні полаявся з сусідом Тетяни, мешканцем восьмого поверху, начебто через наркотики. Його і хотів налякати.
Ну так, я чула, що ну, іменно в восьмому етажі був якийсь там конфлікт з якимсь хлопцем чи що. І вони, ну, хотів чи налякати, чи що він хотів зробити, я не знаю. Ну це, я вважаю, це вже ну, просто якась людина, як підібрати слово, не враховуючи, що тут дуже багато людей і майже в кожній квартирі діти є.
Месника вже затримали та обрали запобіжний захід. На час розслідування триматимуть під вартою. Застава сімдесят п'ять з половиною тисяч гривень. Постріл з гранатомета по дитячій кваліфікували як хуліганство.
Наразі його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру про вчинення кримінального правопорушення за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Де чоловік взяв протитанковий гранатомет? Нині з'ясовують слідчі. А доки стрілець чекає вироку, власниця потрощеної квартири розгрібає наслідки та дуже просить місцеву владу допомогти демонтувати балкон, бо самотужки не впорається. Її чоловік нині служить в Зе Ес У. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Відсканували сигналізацію та влізли до автомобіля. У Дніпрі на гарячому затримали групу злочинців. Чоловіки попалися правоохоронцям якраз після того, як проникли до машини на парковці одного з Т Р Ц міста. Авто відкрили за допомогою спеціального пристрою. З награбованим їх і затримали поліцейські. Зловмисників підозрюють у причетності до ряду аналогічних крадіжок. Двом фігурантам вже повідомили про підозру. Їм загрожують до восьми років позбавлення волі.
А как он работает, расскажи.
Ну, считує, поступає, вібрірує, все, і нажимаєш.
Открыто.
Від сьогодні неплатників за світло відключатимуть від електроенергії. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Нагадаю, урядовці скасували мораторій на відключення боржників. В першу чергу це стосуватиметься тих, хто не сплачував понад рік і має велику заборгованість. Попередження надходитимуть за десять днів, а за п'ять днів надсилатимуть ще одне. В цей час боржники можуть укласти розсрочку з компанією. У протилежному випадку світло вимкнуть. А от боржників за воду вже почали попереджати про відключення. Відповідні повідомлення розклеюють на під'їздах будинків працівники водоканалу. Твердять, абоненти завинили підприємству понад сімсот вісімнадцять мільйонів гривень, ще сто двадцять шість – бюджетні організації О С Б Б та Ж Б К. Першими воду відрізатимуть найбільш злісним порушникам. Отож, комунальники закликають неплатників погасити свій борг. Його можна розбити на декілька частин.
Наголошую, що нам тепер дано право нараховувати пені, а також обмежувати послугу, що єдиний, єдиний варіант, який влаштовує і одну, і другу сторону, це реструктуризувати заборгованість і сплачувати вчасно те, що нараховується поточна, ну, поточні плата за послуги.
Понад сім місяців живуть без централізованого водопостачання. Після підриву росіянами Каховської ГЕС у Марганці виникли серйозні проблеми з водою. Аби забезпечити жителів питною, встановили десять насосно-фільтрувальних станцій. Набрати воду можна безкоштовно. Як люди виживають у таких умовах? Репортаж Вікторії Вахрушиної.
Для приготування їжі, чаю та просто попити для мешканців Марганця встановили нові фільтрувальні станції для води. З кравчучкою та бутлями сюди вже поспішає пані Неля. Питної, яку набирає тут раз на тиждень, їй вистачає.
Кушать готовлю, чаи пью. Вот, и, ну и так, конечно, пью. За один раз он набираю сорок-пятьдесят литров вот так. Мне хватает, даже остается еще. Но я беру, потому что вдруг погода плохая будет, вот, и невозможно будет піти. Тяжело ездить, но рада, хоть такое есть.
Понад сім місяців марганці живуть без питної через підрив окупантами Каховської ГЕС. Вода з кранів тече, проте технічна. Її змогли дати завдяки Миколаївському водосховищу.
Вона не придатна до вживання, бо вона там дуже високий вміст солі. Ну ось, чистенько беремо кожного дня, то хватає нам на потреби.
Фільтрувальні станції для людей – справжнє спасіння. Від ранку за водою тут вишиковуються черги. Чекає своєї і Юрій. Каже, цей пункт найближче від його дому. Йшов сюди майже кілометр, але воно того вартує.
Ну, оце я скільки візьму в дві руки, чотири бутилки, це ну, двадцять літрів. Виручають дуже, звісно. Це якби я її купляв бутильовану, це скільки би це сам.
Грошей би пішло на це. А так, да, це безкоштовна вода, це дуже хороше.
Вода на станції подається зі свердловин, які пробурили минулого року. Тут вона зберігається у спеціальних ємностях, а запаси поповнюються автоматично.
Насос подає в ємність первинного збору неочищеної води. Далі насосною станцією подається на, безпосередньо на саму станцію очистки, проходить первинне фільтрування, далі через систему підкачуючого насосу подається на осмотичні фільтра, очищується, подається у ємність з чистою водою.
На годину така станція обробляє понад сімсот літрів води. Щодня на одну локацію в середньому подається зо п'ять кубів. Такі очисні станції у Марганці встановили по всьому місту. Наразі їх десять. Кожного дня з сьомої до дев'ятнадцятої мешканці можуть набрати тут питну. Абсолютно безкоштовно. Цього року кількість локацій планують збільшити. Але не у віддалених населених пунктах Нікопольщини. Там людям досі організовують лише підвіз питної. Через масовані обстріли росіян бурити свердловини поки немає змоги. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
З істфаку на передову. Важка служба в піхоті, потім в аеророзвідці. Наш наступний герой – студент-історик з Дніпра, який у свої двадцять один добровольцем пішов на фронт. І вже майже два роки нищить окупантів. Звідки бере сили та мотивацію, наш фронтовий репортаж з унікальними кадрами ближнього бою з ворогом. Далі. Шалений обстріл та напружений стрілковий бій – це унікальні архівні кадри ближнього протистояння з росіянами. На відео воїни сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра відбивають ворожий штурм.
Пацаны, нам в тыл один зашел!
Фільмував усе Віталій. В перші дні Великої війни на передову пішов добровольцем. Усього в двадцять один рік. На початку був у піхоті, каже, то був один із найзапекліших боїв.
Туди просто заш, просто залетіли спеці на бехі, на опиті, от, прочистили собі дорогу монками, от, і питались нас штурмануть зразу з трьох напрямків. Оце було найтяжче.
Жодного військового досвіду хлопець не мав. Воювати вчився по книжках та у досвідчених побратимів по ходу справи.
Потихеньку на своєму власному ентузіазмі вдосконалювали навички.
А до вторгнення росіян був звичайним студентом-гуманітарієм. У Дніпрі навчався на історика.
Займався науковою діяльністю, був, був студентом, вірив до останнього, що людство розвинулось до того, що повномасштабні війни не потрібні нам. Ми можемо вирішувати все дипломатією, от, навіть з такими кремлівськими жуками.
З піхотинця він перекваліфікувався в аеророзвідника і нині нищить росіян дронами.
Каже, аби керувати безпілотником, безцінні витримка та зосередженість, а найголовніше – навчатись щодня.
В керуванні найголовніше – це мікроконтроль і холодна голова. Тобто не розгубитися, не втратити пташку із-за дурості.
І навіть за два роки у самому пеклі фронту Віталій каже, тримається. Як би важко йому не було, стоятиме до перемоги.
Тоді ці труднощі, вони переносились досить легко, і зараз вони переносяться, тому що огонь в серці ще не погас, і потрібно просто вже, ну, якщо взяли, то завершувати цю справу до кінця.
До кінця бути поряд зі своїми захисниками закликає і нас, цивільних, не забувати про війну в тилових містах і підтримувати військових.
Кожні десять, п'ять, двадцять гривень важливі. Для вас буде корисніше задонатити нам на обладнання, чим випити ту же саму каву.
Бо обладнання, автівки та дрони потрібні не їм. Це ми зацікавлені у тому, щоб вони мали все необхідне, адже там вони борються за нас. Зараз на екрані номер карти, а в описі під сюжетом на ютуб-каналі одинадцятого посилання на банку. Підрозділ аеророзвідників збирає триста тисяч гривень на еф пі ві-дрони. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Місяці невідомості та сподівань. У Дніпровському музеї сучасної російсько-української війни відкрили виставку, присвячену військовополоненим, які пережили пекло на Азовсталі. Організатори – матері та дружини бранців. Вони зібрали світлини захисників, малюнки їхніх дітей та плакати, з якими щовихідних рідні виходять на вулиці Дніпра. Наші журналісти з подробицями.
В Маріуполі ми були п'ятнадцятого січня. Там так красиво було. Приїхали провідати дітей. Драмтеатр сяяв. Дуже багато фото залишилось. Ніхто не міг повірити, що таке може статися взагалі.
Тоді востаннє, згадує пані Оксана, вони були щасливі разом всією родиною. А потім почалася повномасштабна війна, і її син Сергій пішов у військо. Став одним із захисників Азовсталі та потрапив у полон. Вже два роки від нього жодної звістки. Батьки хочуть, аби увесь світ не забував про військовополонених.
Це для мене дуже важливо те, що я хоч чим можу своєю боротьбою, чим можу піддержати свого сина і так само остальних хлопців і дівчат, які знаходяться так. Скажу так, серце батька, серце матері, воно все це чує на відстані.
Піснею про чорнобривці відкрили виставку, присвячену українським військовим, які пережили пекло на Азовсталі і досі перебувають у катівнях росіян.
Тамара виїхала з Маріуполя у березні. Каже, до останнього не знала, що її чоловік на Азовсталі. Нині відвідує всі акції з підтримки полонених. Каже, суспільство має пам'ятати, що у російському полоні й досі понад три з половиною тисячі українських захисників і захисниць.
Вони страждають там, тому що полон – це не є опцією збереження життя. Полон – це катування, голод, холод, це приниження, це засудження. Ми виходимо на акції нагадувати суспільству, будь ласка, говоріть про захисників Маріуполя, тому що завдяки ним ми маємо сьогодні, а вони не мають завтра.
Організатори виставки «Матері та дружини військовополонених» зібрали світлини захисників, малюнки їхніх дітей, братів та сестер та плакати з гаслами, з якими рідні виходять щовихідних на вулиці Дніпра з акціями. Частиною експозиції став і документальний фільм.
Фільм ми збирали з кожного підрозділу. Вони надавали свої матеріали, як їх рідні боролися за місто Маріуполь, за Ілліча завод і за комбінат «Азовсталь». Ми всі ці кадри скомпонували.
Виставка «Україна чекає своїх героїв» працюватиме протягом двох місяців у музеї сучасної російсько-української війни. Відвідати її можна з вівторка по неділю з десятої до шістнадцятої. Вхід вільний. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
п'ятсот двадцять українських воїнів зупинили кількатисячну армію більшовиків. Сьогодні сто шоста річниця нерівного бою під Крутами. У Дніпрі влаштували символічну пам'ятну акцію, аби нащадки не забували про подвиг героїв. В середмісті молодь у синьо-жовтих прапорах роздавала листівки і розповідала про сміливців, які на чотири дні затримали росіян, що проривалися до Києва. Як і зараз, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому воїни, які билися з російськими загарбниками за незалежність України, довели: у битві вирішальна не чисельність війська, а мужність.
Ми вирішили зробити такі маленькі пам'ятки, які люди зможуть брати з собою і повністю а, читати та бути проінформованими про цей бій. В нас додатково до цієї листівки йде такий камінчик, який означає стійкість та міць наших студентів та взагалі військових, які готові а, захищати нашу країну.
І про погоду у Дніпрі. У вівторок без опадів. За прогнозом синоптиків, вдень буде нуль, а вночі мінус три. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на номер гарячої лінії одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.